Всім привіт, це ігри до столу. Сьогодні в мене на огляді гра, яку жартома можна назвати D and D навпаки, адже ми будемо грати за монстрів, які намагаються захистити своє підземелля від навали героїв. Героям ходу нема. Цю гру на огляд мені надав магазин Ігромаг, і в описі є посилання на те, щоб придбати цю гру. Отже, поїхали. Гра виглядає як Dungeon Crawl. По суті, є декбілдером, а за духом це Tower Defense. Це кооперативна гра, кожен бере під своє управління один з дев'яти кланів монстрів, і задача протриматись дві хвили навали героїв. Тобто ми граємо проти столу, і варто зазначити, що стиль гри за кожен з кланів відрізняється, тому я би відніс цю гру до категорії асиметричних. Заявлена кількість гравців від одного до чотирьох. Хоча прямо у правилах розробники зазначають, що можна грати і в шістьох, якщо кожен гравець готовий трохи задовго чекати свого ходу. І, мабуть, питання, яке одразу виникає, як така вільність у виборі кількості гравців баланситься ігровою механікою. Якщо коротко, дуже просто, бо стол ходить після ходу кожного гравця. Тобто, без залежності від того, чи ми граємо соло, чи граємо у шістьох, кількість ходів гравців і ходів столу буде, по суті, однаковою. Правила насправді досить прості, хоча на перший погляд можуть виглядати трохи лячно. У кожного гравця є базова колода свого клану із десяти карток. На кожній карті дії, які ви можете виконувати під час ходу. Для кожного клану цей набір дій у картках трохи відрізняється, чим і будується асиметричність і відмінності між кланами. Тобто базова колода формує геймплей, унікальний геймплей для того клану, який ви обрали. Але, власне, типи дій є стандартними. Ось шпаргалка. Ігровий процес зводиться до того, що гравець робить всі дії, які хоче, чи поки в нього не закінчаться картки, чи поки він не буде задоволений тим, що зробив, і після цього ходить стіл. Після цього ходить наступний гравець, потім знову стіл і так далі. По ходу гри, окрім знищення героїв, ми будемо здобувати ресурси, які будемо обмінювати на додаткові карти до базової колоди, які ми будемо купляти у загальному магазині. Але давайте подивимось, власне, на ігровий процес, зробимо кілька ходів, адже, мені здається, так буде набагато простіше зрозуміти, як все відбувається. Отже, поїхали. Для початку нам треба обрати сценарій. Я обрав найперший, розклав все так, як потрібно, і тепер треба обрати фракції, якими ми будемо грати. Загалом вони діляться на три типи: це агресор, захисник і помічник. І я обрав агресора гнолів, тому що я за них вже трошки грав і трошки розумію, як вони граються. Ось їхня стартова колода, десять карток. І другу фракцію хочу спробувати скелетів. Ось їх десять карток.
Це стартова колода. У кожного гравця десять стартових карт. Далі нам треба побудувати колоду гільдії. Ми граємо на рівні складності, рекомендованому для челенджної гри, тобто це дві карти гільдії на першій хвилі і дві карти гільдії на другій. Ми беремо всі карти гільдії, додаємо до них карти сценарію, замішуємо все в колоду, і це тепер в нас колода гільдії. Це в нас токени, які нам можуть знадобитися під час гри. І давайте трошки про саму гру. Як буде виглядати хід? Ми будемо ходити по черзі. Спочатку, наприклад, почнуть гноли. Вони будуть робити певну кількість дій, розігрувати свої карти. Кожна карта має у себе внизу якусь дію. Ми бачимо багато схожих. Про що нам важливо пам'ятати, це ось ця дія з пальчиком. Це спецдія, вона може виконувати багато різних речей. Наприклад, для гнолів це поатакувати. Для скелетів це поклати кіст, покласти кісточку. Майже на кожному, точніше, на кожному тайлі є також спецдія. Наприклад, тут ми отримуємо книжечку, тут ми отримуємо жабку, тут ми створюємо пастку, тут отримуємо монетку. А тут ми міняємо монетку на молот. Молот – це тип карток в запасі. Це елемент декбілдингу. Але давайте про все по порядку. Отже, ось основні дії. Ззаду правил чітко можна побачити, яка дія за що відповідає. Пояснення дуже зручно. У цьому сценарію, як завжди, нам треба вижити. Особливе правило – це коли ми витягаємо відьму, нам треба або скинути звідси жабку, або всі гравці будуть втрачати карти. На початку кожен отримує п'ять карт зі своєї колоди. Це колода гнолів, це колода скелетів. Отже, трошки про карти фракцій. Це скільки ми викладаємо воїнів на початку гри, це загальна кількість воїнів, це скільки у кожного воїна життів або ХП, і це скільки карт в стартовій колоді. Отже, гноли, ну це спецдія, гноли на початку можуть розмістити двох своїх воїнів у кімнатах з кісткою у будь-якій комбінації. Я хочу розмістити по одному. Скелети розміщають три у кімнатах з очами. Один буде тут, один, два буде тут. Це початок. Першими ходити будуть гноли. Я дивлюсь на свої і думаю, що я хочу зробити. Ворогів поки що нема, тому треба здобувати ресурси. Я думаю, що на даному етапі найвигідніше це побільше викликати ще гнолів. Тому я граю спочатку цю карту, Обираю дію призвати гнола, ну, свого воїна, сюди, на кістку. Другу таку ж карту граю і викликаю гнола сюди. В принципі, мій хід не обмежен, я можу грати стільки карт, скільки захочу, хоч всі повністю. Але на даному етапі я думаю, що цих двох достатньо. Наступний мій крок: я можу скинути ще одну карту у скид, щоб оновити ось ці карти. Що це за карти? Це елемент декбілдингу. Як ми вже знаємо, у нас є стартова колода з десяти карт, і за рахунок цих карт ми можемо її доповнювати. Тут більш цікаві дії, і це сильніші карти. Як ми їх отримуємо? Щоб отримати цю карту собі в колоду, треба витратити ось такий ресурс. Цей ресурс береться у кімнатах. Наприклад, щоб отримати молоточок, нам треба у цій кімнаті витратити монетку. Щоб отримати ошийник, нам треба у цій кімнаті скинути кістку. Ну і у нас тут тільки ошийники і молотки, але є ще інші ресурси. Це е, за жабки ось такі поушени, це за книжечки такі скроли. Поки не хочу нічого скидати, тому я добираю з колоди до п'яти карт собі на руку картки. Після того, як я закінчив це, починається вторгнення героїв. Ми відкриваємо верхню карту гільдії. Це маг. Як працює призив? Спочатку ми розігруємо призив. Отже, два мага викликаються у кімнати з мечами. Не помітив, ще один сундучок не поклав. Отже, герой призивається у кімнати з мечами. Після цього він одразу грає своє спец, спецабілку. У мага це визволити всіх із тюрми, якщо ти потрапив у, якщо його призвано до тюрми. Його призвано не до тюрми, не до в'язниці, тому він, по суті, нічого не робить. Про в'язницю я розкажу трохи пізніше. Після того, як герой призван, ми починаємо активацію всіх невиснажених героїв. Наприклад, почнемо з цього. Який порядок дій? Він опинився у кімнаті, ми перевіряємо, чи є в кімнаті пастка. Пастки нема. Чи є в кімнаті монстри? Монстрів нема. Чи є в кімнаті скарб? Скарб є. Щоб його відкрити, треба виснажити двох героїв. Але оскільки він один, він виснажується і чекає на своїх друзів. Якщо герой зайде у кімнату з виснаженим героєм, він його активує і їх стане більше, і вони вже зможуть відкрити скарб. Тобто, якщо в цю кімнату зайде ще один герой, вони удвох тут же відкриють скарб. Задача героїв – це відкрити ось цей скарб у скарбниці. Тоді ми, як гравці, програємо. Щоб виграти, нам треба, щоб оця колода закінчилася, потім ми перевернемо і ще раз, щоб вся колода завершилася. Отже, цей маг активувався, активується цей. Те саме, нема пастки, нема монстрів, є скарб, але він його неспроможний зараз забрати. Відіграли цю карту, вона повністю пішла в скид. Ми маємо розіграти дві карти, розіграємо наступну. Це карта сценарію, яка каже, що Треба звідси скинути жабку, або кожен гравець має скинути одну карту. Це не дуже приємно. Я обираю скинути, мабуть, ось цю. Скелет обирає скинути, ну хай буде ось цю. І на цьому ми закінчили відіграш гільдії. Тепер хід скелетів. Скелет вирішує зіграти ось таку картку. Він походить сюди і використає свою спецабілку. За пальчик він може поклати, покласти кістку в цю кімнату. Після цього він хоче зіграти ось цю карту і вибирає знову спецдію. І на цей раз він хоче поміняти кістку на ошийник і, відповідно, забрати собі якусь з цих карток. Обидві доступні картки доволі цікаві. Я думаю, він візьме собі цю карту. Як тільки він бере собі нову карту, звідси вона йде у скид, тобто на руку вона зможе потрапити тільки коли прокрутиться повністю колода, а пусте місце порожнє одразу ж заповнюється новою. Отже, у скелета залишаються дві карти, обидві карти бойові, які кажуть, зроби атаку, якщо ти це зробив, можеш покласти свого бійця. Зараз він цього фізично зробити не може, але в нас є завжди дія тюрми, дія в'язниці. Як вона працює? Один раз за хід можна взяти оцю верхню карту і запроторити героя у в'язницю. Ми її відкриваємо, і у нас виходить лучниця. Вона потрапляє у в'язницю виснаженою, але перед цим вона робить свою спецдію. Спецдія лучниці вистрілити у напрямку скарбниці у монстра, але оскі... на один тайл. Але оскільки тут монстрів нема, нічого не відбувається. І якби це був маг, наприклад, наступного разу ми знову відкриємо мага, він би визволив її, визволився сам і став би активним. Тому чим більше у тюрмі героїв, тим більше ризик, що прийде маг, активує всіх, і вони скопом побіжуть і захоплять скарби. Навіщо ми це робимо, власне? Саджаємо героя в в'язницю? Ну, по-перше, ми швидше прокручуємо колоду гільдії, а по-друге, після цього ми можемо потягнути три картки зі своєї колоди. Раз, два, три. Швидше колоду прокрутити і має більше можливості ходити за хід. Отже, ми взяли більше карт і тепер можемо ще цікаво погратися. Він знову грає ось цю карту, в якій він може походити і виконати спецдію. Важливо зазначити, що це робиться в будь-якому порядку і будь-якими міплами. Тобто, наприклад, я можу спочатку ось цим виконати спецдію скелета і викликати собі кістку. Потім я вирішую, що хочу походити ось цим. Також зупинюсь, що оце за жетончики такі. Це жетони порталів.
Як ми бачимо, за спецдію ми можемо його перевернути. І якщо у нас буде два цих портала перевернутих, активованих, то ми зможемо між ними переміщуватися так, ніби це сусідні тайли. Ну і нагадаю, що за сапожок ми переміщуємося на один тайл. Отже, ми виконали першу таку зіграну картку. Граємо ще одну таку ж. Цього разу я знову використовую спецдію ошийник. І хочу взяти ось цю карту. Кладеться в скид і заміняється нова. Що в нас далі може зробити скелет? Знову залишились тільки бойові картки, і він вже нічого не може зробити. Він каже, що все, його дії завершились, але він хоче скинути одну карту, щоб оновити тут колоду, бо щось тут дуже все одноманітне. Ми можемо обговорити це і вирішуємо, що ми залишимо, наприклад, ось ці картки. Ці підуть під низ, а на їх місце викладуться нові. Отже, скелет завершив свої дії. Тепер він добирає до п'яти карт. Один, два, в нього чотири. Колода закінчилась, отже, ми беремо скид, перетусовуємо і вже отримуємо можливість отримати одну з тих карт, що ми придбали. Але це все ще стартові карти. Отже, скелет закінчив свій хід, і тепер ми знову ходимо героями. Скриваємо першу карту. Це маг. Два мага викликаються на кістки. Оскільки це не в'язниця, вони нікого не визволяють, тому це пройшло безболісно, так би мовити. Активуємо, наприклад, цього мага першим. Тут є пастка? Нема. Тут є монстри? Є. Отже, він наносить один урон якомусь монстру і втомлюється. Оскільки у всіх одне життя, мій монстр помирає. Те саме відбувається тут. Оскільки гравці мають право обирати, хто саме буде, кого саме буде вбито, то я обираю цей, щоб у нас було якесь різноманіття. Те саме він виснажується. Відіграємо другу картку. Лучниці у мечах. По-перше, вона активує знову магів, і мага і тут, і тут. Потім відіграє свою спецабілку. Постріл у напрямку скарбниці. Для цієї лучниці шлях до скарбниці однаково довгий по будь-якому шляху. Тому ми, в принципі, можемо обрати, куди вона буде стріляти. Але у будь-якому разі вона стріляє туди, де нікого нема, тому нічого не відбувається. Ця вже стріляє до скарбниці у скелета. Тепер починаємо активацію. Тут, як ми бачимо, якраз два герої, вони можуть вскрити цей скарб. Отже, вони втомлюються і відкривають скарб. Цей скарб каже, що кожен гравець скидає по одній карті. Отже, гнол, мабуть, скине ось цю, а скелет, мабуть, ось цю. Як бачите, у гнола взагалі вже три картки на руках після всього того, що відбулося. Отже, ці закінчили, тепер ці так само. Чи є тут пастка? Нема.
Чи є тут герої, е, чи є тут монстри? Нема. Є скарб, але нема трьох героїв, тому вони втомлюються і чекають друзів. Після цього починається хід наступного гравця і так далі, поки не закінчаться карти у колоді гільдії, чи не відкриється скарб із вартістю чотири. Як бачимо, геймплейно все доволі просто, головне зрозуміти порядок дій для героїв. І, до речі, на звороті книги сценаріїв є дуже зручна шпаргалка по героям. По суті, кожен хід ми будемо менеджити кризу та намагатися покращити свою колоду. До речі, з прикладу було не досить очевидно, тому поясню тут. Кожен міпл, коли пересувається з одного тайлу на інший, може взяти з собою один ресурс чи пастку. Пастки нам потрібні, вочевидь, щоб захищатися від героїв. Якщо героя призвано до кімнати із пасткою, або він туди зайшов, то пастка спрацьовує і прибирається разом із героєм. Окрім розбійниці. Спецсила розбійниці – це прибрати одну пастку з тієї кімнати, до якої її було призвано. Також варто менеджити героїв у в'язниці, адже якщо їх там забагато і вони вирвуться, вони просто шаленою хвилею змиють усе на своєму шляху і швидко доберуться до скарбниці. Всього у грі двадцять сценаріїв і три рівня складності. Із опцією додаткової третьої хвилі, якщо грає багато гравців. Сценарій можна грати як окремо, просто обираючи будь-який, і як загальне правило, чим вищий номер сценарія, тим він складніший. Але існує режим умовної кампанії, коли сценарії розбиті на п'ять блоків по чотири сценарії, і при завершенні блоку, при перемозі, ви отримуєте спеціальний перк чи покращення до кінця кампанії. Звісно, чекати якогось приголомшливого сюжету не варто, це більш проста гра, але двадцяти сценаріїв, мені здається, більш ніж достатньо, щоб награтися. Ну і тим більш, що тут головніше саме ігровий процес, а не сюжетні частини чи, чи сценарні частини. Тому можна спокійно грати сценарій, який сподобався, ще раз і ще раз. Також не варто забувати, що це гра проти столу, а отже їй притаманні хвороби, які зазвичай йдуть із такими іграми. Одна з них – це складність. Наприклад, гра може здатися занадто складною на початку, але потім, по ходу того, як ви будете набиратися досвіду і розуміти гру, вона буде все легшою і легшою. Також існує вірогідність, що найдосвідченіший гравець почне керувати іншими, і така спокуса в нього буде пропорційно більше тому, який розрив у досвіді між іншими гравцями. Але давайте повернемося до складності. Я думаю, що для гравця, який грає просто заради задоволення і не дуже сильно заглиблюється у ігри в цілому, ця гра може стати доволі складною. У той самий час, якщо в цю гру буде грати гікова компанія, яка любить челендж, яка любить заглиблюватися в ігри, Для них поступово челендж буде знижуватися. Хоча, звісно, не варто забувати про всемогутній рандом. Хоча варто зазначити, що в інтернеті пишуть, що гра все ж таки непроста, і з того, що я читав у сценаріях та бачив вже за столом, гра іноді пробачає помилки, але занадто багато помилок може стати фатальними. Ну і якщо ми вже почали говорити про недоліки, мені здається, що жетон активного гравця трохи замалий. Він виглядає як будь-який інший жетон ресурсу, його легко загубити як візуально, так і фізично, і було б краще, якби це було щось побільше. Але це, звісно, вкусовщина. Інша проблема – це те, що втомлені герої, які перевернуті чорно-білою стороною, на столі погано видно. Тут чудовий арт, красиві картинки, і вони просто візуально губляться. Але сам арт і якість компонентів мені дуже подобаються. Тут все на висоті. Хоча я знаю людей, для яких це здалося б занадто милим і було б прям проблемою при виборі гри. Але розробники дали нам вирішення як мінімум двох проблем з тих, що я зазначив вище. Це ось ця коробочка. Це доповнення Помста Магістра Гільдії. Головне, що вона додає, це можливість грати за стіл людині. Тобто в нас з'являється магістр гільдії, умовний майстер підземель, як в D and D, який буде сам обирати порядок карт, які він хоче зіграти під час ходу столу. Тобто кількість зіграних карт залишиться тією самою відповідно до складності, але у нього буде вже своя рука, і він зможе підбирати більш хитрі чи більш підступні комбінації цих карт. Також йому дається можливість прокачувати своїх героїв. За рахунок загарбленого скарбу він зможе додавати нові дії до класів своїх героїв. Ну і якщо вам все ж таки не хочеться грати з живою людиною, а ви всі разом хочете грати проти столу, тут є правила, як прокачувати героїв у автоматичному режимі, без майстра. Отже, на мою думку, це вирішення першої проблеми, а саме із складністю. А вирішення другої проблеми – це ось такі зручні е, міпли для героїв. Такі будуть значно помітніші. Також гра додає нові предмети для гравців, додаткове ускладнення у вигляді так званої перевірки техніки безпеки. Це карти сценаріїв, які додаються до будь-якого сценарію, і у будь-який момент можуть примусити всіх гравців скинути карти за певних умов. Ну і ще існує окремо прописаний режим для гри з дітьми, де майстер, по суті, піддається, роблячи гру просто цікавішою для гравців, а не намагаючись їх перемогти.
Не знаю, навіщо це було виводити в окремий пункт правил, але так зробили. Висновки. Якщо ти любиш кооперативні ігри проти столу і декбілдери, це однозначно хороша гра для тебе. Якщо ти любиш ігри один проти всіх чи дуелі, це, ну і декбілдери, це також гра, мабуть, для тебе. У будь-якому іншому випадку дивись, вивчай, пробуй, аналізуй і виріши, чи це гра для тебе. Це були ігри до столу. Став лайк, якщо відео тобі було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити наступні огляди настільних ігор, D and D чи настільних рольових ігор загалом. І бувай!